Нова Рокитнівська центральна районна лікарня може одночасно прийняти 290 пацієнтів. На її п'яти поверхах за короткий термін вже пролікували більше 4 тисяч хворих.
В цьому корпусі розміщене це по поверхах приймальне відділення, фізіотерапевтичне відділення і рентген-відділення. Це перший поверх, другий поверх – це поліклінічне відділення, третій поверх – дитяче відділення на 30 ліжок, четвертий поверх – терапевтичне відділення на 44 ліжка і п'ятий поверх – це неврологічне відділення на 30 ліжок.
Нині лікарня переповнена сезонними хворобами, є укуси від змій та комах. Віра Гончар – виняток. Жінка реабілітується після перенесеного інсульту. Лікується не перший рік, тому порівняти нову лікарню зі старим приміщенням може.
Likarnya подобається, обслуговування, все.
А в старому корпусі як було?
В старому теж було обслуговування, але там вже маленькі були палати, не було де розвернутися.
Стара лікарня знаходиться поруч із новою. Це колишня конюшня, яка зовсім не призначена для медичного огляду. Ще 6 місяців тому у цьому приміщенні лікували людей. Тепер тут знаходиться тільки лабораторія та рентген-відділення. Незабаром стару конюшню збираються взагалі знести і на її місці збудувати котельню. Та чи постане на цьому місці нова котельня, поки невідомо. На добудову другого корпусу Рокитнівської центральної районної лікарні потрібно 50 мільйонів гривень.
В цьому році після першого півріччя, якщо в нас будуть прибутки, ми продовжимо будівництво. І нам обіцяють ще з державного бюджету субвенцію на соціально-економічний розвиток. Так що ми тільки можемо сказати, чи буде добудова другої черги після першого півріччя.
Перегляд бюджету за перше півріччя відбудеться у кінці червня. Саме тоді мешканці Рокитнівщини дізнаються, чи отримає їхня лікарня шанс на друге життя. Анна Яцук, Володимир Захаров. Новини Рівного.